Гуси лебеді. Жили собі дід та баба, і були в них донька та синок маленький. Донечко, говорила мати, йдучи на роботу, будь розумницею, бережи братика. А дочка тільки хвилинку про матінчині слова пам'ятала, посадила братика на травичку під віконцем, а сама побігла гуляти на вулицю. Загралась з подружками, про братця забула. Налетіли тут гуси-лебеді, підхопили на крила хлопчика та й понесли. Сестра повернулася, немає братика. Стала кликати, шукати його. Вибігла в чисте поле, аж бачить, промайнули гуси-лебеді за лісом. От і здогадалась дівчинка, хто її брата вкрав. Про гусей-лебедів у людей давно погана слава ходила, що вони маленьких діток забирають. Кинулася дівчинка наздоганяти. Бігла вона, бігла, бачить, стоїть пічка. Пічко, пічко, куди гуси-лебеді полетіли? Пічка їй відповідає: з'їж мого житнього пиріжка, тоді скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого батечка й пшеничні не їдяться. Пічка їй і не сказала. Біжить дівчинка далі, бачить, стоїть яблуня. Яблуне, яблуне, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж моє лісове яблучко, я й скажу. Не хочу я лісового і не проси мене, у мого батечка й садові не їдяться. Яблуня промовчала. От біжить дівчинка далі, бачить, тече лукою молочна річка з киселевими берегами. Річко, скажи мені, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого простого киселику з молочком, скажу. У мого батечка й вершки не їдяться. Річка їй теж нічого не сказала. А дівчинка ще довго бігла, аж поки не побачила хатку на курячих ніжках. Глянула у вікно. Баба Яга пряде нитки, а на лаві братик сидить, срібними яблучками грається. Дівчинка війшла в ту хатину, привіталась і попросила дозволу відпочити. Сідай поки що нитки прясти, говорить баба Яга. Дала баба Яга дівчинці починок, сама вийшла. Дівчинка дочекалась, поки баба Яга далеко відійшла, схопила братика та побігла. Ось витопила баба Яга лазню й пішла за дівчинкою. Аж бачить, у хатинці нема нікого.
Розгнівалась баба Яга, послала вона своїх гусей лебедів, щоб наздогнали втікачку і відняли у неї хлопчика. Добігає дівчинка до річки. Річко, річко, врятуй нас. А ти з'їси мого киселику з молочком? Дівчинка з'їла киселику та й спасибі сказала. Річка сховала їх з братиком від гусей лебедів. Прибігла дівчинка до яблуньки і просить: Яблунько, сховай нас. Покуштуйте мої дикі яблучка. Дівчинка яблуко з'їла і братику дала. Яблунька її гілками закрила. Побігли діти до пічки і кажуть: Пічко, пічко, сховай нас. З'їжте мого житнього пиріжка, сховаю. Поїли вони житніх пиріжків і в пічку заховались. Так і не наздогнали втікачів гуси лебеді. А дівчинка з братиком саме добігли додому, коли їх батько з матір'ю прийшли.